Вірш «Україна». Автор Олена Чорна. Читає текст автор Олена Чорна. Хтось називає тебе сивочола княгине, хтось пророкує тобі, що ти скоро загинеш. Ти, Україно моя, велична королева, ти маєш серце вільного і безстрашного лева. Коси твої золоті, немов стиглі колосся, очі вірою сяють, це мені не здалося. Синні волошок блищать, що колишуться в полі, і в хвилину важку турботою завжди огорнуть, а словом влучним вуста руйнують лють ворогів. Мудро пануючи, позбавишся ти крадіїв, вільні руки крила свої ти скоро розправиш, і геть усіх круків смерті летіти заставиш, а ногою ще й даси добрячого копняка, нехай йдуть геть усі родичі Івана Дурака. Більше тебе не грабуватиме ані підлий свій, ані чужий, і більше на землі святій твоїй не буде руйнівних, кривавих і жорстоких війн. Мир барвистий і променистий засяє усім. Ти співатимеш виспіви орлиної волі, люди житимуть на твоїх безкрайніх просторах. Всіх обігрієш ти, як неня їх приголубиш, бо ти, Україно, раєм на землі цій будеш. Ти не стара і слабка сивочола княгиня, ти молода, незалежна і вільна країна.